Вітаю глядачів нашого телеканалу. Про головне очима наших журналістів уже за мить. Для вас працює Микола Бойків. Будьте з нами. Для багатьох це звучатиме дивно, але біблійні слова «нехай ліва рука не знає, що робить права» сьогодні актуальна. Люди, які дають милостиню без піару, існують. Сьогодні одна багатодітна сім'я села Олексичі отримала подарунок від невідомого благодійника. Своє ім'я він забажав не розголошувати. Пральну машинку додому Турчаків привезли представники державних структур. Подивитися, як живе сім'я, особисто приїхав і обласний начальник Ярослав Бордіян. Голова сімейства пан Ігор до господи не кликав, однак пообіцяв запросити гостей на весілля своїх доньок. А їх у нього аж чотири.
Голова сімейства Тручаків вже чекає біля хати. Дивиться, як начальник районного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Євген Ципук допомагає витягти з дев'ятки пральну машину. Решта службовців спостерігає, зайти у двір не наважуються. Зрештою, знайомляться з господарем і вручають презент.
Наш центр розглядав вашу сім'ю як ту, що дає собі ради сама, як ту, що старається, не дивлячись на ті складні життєві ситуації, що у вас є. І, е, в принципі, ми подали пропозицію, і районна адміністрація, обласний центр розглянув цю пропозицію, і ось дарують вам, як то кажуть, цей побутовий пристрій.
Однак той подарунок представники державних служб хіба лише вручили. Купив його щедрий підприємець, ім'я якого залишилося невідомим. Господар шкодує, що не має змоги особисто подякувати благодійнику. Позаяк пан Ігор висловив свої емоції тим, хто пральну машину привіз.
У нас була стара машина, але вже поломила, ми вже все. Жінка не може прати, жінка має розсіяний склероз. То все на мене, на моїх плечах є. Я вам дуже вдячний за пральну машину. І особливо Тарасу Васильовичу.
Саме селищний голова Тарас Греськів неодноразово клопотав перед районними очільниками.
Пан Ігор тут все на своїх плечах це виносив, господарку велику має, корови, кози, нутрії, кури. Та, ну і чотири гарні донечки.
З чотирма доньками та дружиною ми познайомилися, але говорити на камеру вони відмовилися. Позаяк батько Ігор люб'язно провів екскурсію по своєму господарству. Він чудовий господар, у це важко повірити, але господарка і хатня робота на його мужніх плечах. Вам вдається поєднувати і сім'ю, і роботу?
Ну так. Це сім'я і робота. Начальство вже знає, що вже трохи мене відпускаю, коли треба. А коли треба бути на роботі, то мусиш ти.
Марічка Ходовицька, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Як слід поводитися на автошляхах, що загрожує тим, хто у недозволеному місці переходить дорогу і до яких наслідків це може призвести? Цього тижня місцеві правоохоронці приходили до шкіл міста та знайомили учнів з правилами дорожнього руху. Пізнавальні заняття пройшли в рамках всеукраїнського проекту під назвою «Тиждень безпеки дорожнього руху».
Впродовж тижня безпеки руху працівники ДАІ проводили рейди вулицями міста і району, вистежували п'яних водіїв, зухвалих пішоходів і любителів швидкості. Статистика говорить, найбільше Д Т П трапляється з вини останніх. На другому місці стан сп'яніння. Для того, щоб змінити сумні цифри, інспектори пішли на співпрацю зі священниками. Вже цієї неділі у храмах Стрия отці проситимуть вірних бути більш обережними і не вживати за кермом. А ще по закінченні відправ молитимуться за усіх подорожуючих і тих, хто став жертвою Д Т П. Завтра ж працівники ДАІ мають намір навідатись до шкільних закладів міста, порозмовляти з дітьми, наголосити на небезпеці дорожнього руху і перевірити, чи є у них тематичні класи, де мали б навчати правил дорожнього руху.
Є тижники безпеки так само щодо попередження дитячого дорожньо-транспортного травматизму. Ми так само виїжджаємо по всім навчальні заклади, проводимо певні уроки, бесіди. Також ми проводимо обстеження шкіл. Якщо трапилось певне Д Т П, то ми зобов'язані обстежити школу на наявність класів щодо вивчення правил дорожнього руху.
Форум пасічників у Стрию цієї неділі сімнадцятого листопада від раннього ранку до пізнього вечора у місті буде чутно запах карпатського меду. Впродовж дня у міському будинку культури проходитимуть різноманітні зустрічі. Тут можна буде продегустувати продукти бджільництва. Стрийські професійні пасічники діток пригощатимуть і гарячим чаєм з медом, і смачним печивом. Згодом у великій залі розпочнеться всеукраїнська конференція, присвячена сторічному ювілею журналу «Український пасічник». Відомі професори, академіки з Київського інституту бджільництва говоритимуть і про співпрацю з Євросоюзом. Родзинкою медового дня стане піша хода до оновленого музею бджільництва у Стрию. Також організатори обіцяють цікаву розважальну музичну програму.
З дев'ятої до четвертої години у зеркальному і сонячному залі міського будинку культури буде проходити виставка досягнень бджільництва України. Там можна буде подивитися, попробувати продукти, напитки, значить, етикетки, марки. Там буде досить широкий такий асортимент, лікарства і так далі. При тому можна буде на місці у спеціалістів отримати певну консультацію.
Фура у фуру. Вчора на шістсот сорок четвертому кілометрі трасі Київ-Чоп у селі Верхня Стинова зіткнулися дві вантажівки, які прямували на Закарпаття. Причини банальні: неподалік сільської школи на пішохідному переході зупинилося авто. Але цього не встиг зробити останній у колоні – водій фури. Він не дотримався необхідної дистанції, тому і не встиг загальмувати перед іншою фурою. Тепер його вантажівка ремонту не підлягає. На щастя, обійшлося без травм. За словами працівників дорожньо-патрульної служби, на цьому місці аварії трапляються вкрай часто. І все через неуважність водіїв. Ось такими були новини сьогодні. Нагадую, що на сайті телелан крапка ком крапка ю а можна ще раз їх переглянути. Номер телефону редакції чотири п'ятдесят дев'ять вісімдесят три. Успіхів вам і бережіть себе. До завтра. На п'ятницю синоптики прогнозують один градус тепла вночі та сім у день. Буде хмарно, проте без опадів. Вітер південно-східний два метри за секунду.